Світає день, і сонце в небі грає, і серце в грудях радісно тремтить. Це день, що пам'ять вічно зберігає, день волі, що у пісні голосить.
Тобі, Вкраїно, наш уклін доземний, тобі усі думки, любов, життя, від батька мудрість, від діда козацтво, від матері безмежне співчуття.
Тобі поля пшеничні безкраї, тобі лани, де жайвір виграє, і стяг блакитно-золотий над краєм, як символ сили, правди і нове.
В цей день ми згадуємо героїв славних, хто в бій йшов, не знавши вороття. Їх імена в серцях наших назавжди, і їхня жертва – джерело буття.
Ти вільна, Україно, рідна нена, вже не скорить тебе ніякий ворог злий, бо є народ, є сила нескоренна. В душі народу дух незламний, стій.
Хай мир панує в кожній хаті, хай в полі родить хліб і колоситься лан, хай вчиться дитинча в ясній оселі і не приходить грізний дзвін.
Ми твої діти, ми твоя надія, ми твій народ від заходу й до сходу, несемо в серці правду і терпіння, і віру в щастя для свого народу.
Сьогодні в Україні свято. День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Зі святом Незалежності радо вітаєм, миру та щастя без краю всім вам бажаєм, щоб Україна жила і процвітала, людей всього світу до себе єднала.
Люблю тебе, мамо, моя Україно, люблю так сердечно, бо ти в нас одна. Сьогодні тебе ми всі щиро вітаєм. З Днем Незалежності, Україно моя!